Яку сукню порадиш обрати для вечірки? Олю, у тебе стільки варіантів. Біла, червона, зелена чи навіть тигрова сукня. Кожна з них підійде. Не знаю. Хочу мати вишуканий вигляд. Тоді скористайся винаходом Коко Шанель. Обери елегантну маленьку чорну сукню. Точно! Поглянь на виділені речення. Чому в одному є коми між означеннями, а в іншому немає? Переглядай відео, буде стильно і цікаво. Два чи більше означень у реченні можуть бути між собою однорідними або ж неоднорідними. Між однорідними означеннями ставимо кому чи сполучник «і». Між неоднорідними означеннями не може бути ні коми, ні сполучника сурядності. Розгляньмо детальніше. Означення однорідні, якщо характеризують предмет з одного боку, або тільки колір, або форма, або розмір, або матеріал тощо. До карих, зелених, сірих, голубих очей точно пасуватиме святкова сукня чорного кольору. Однорідні означення вказують інколи на різні, але суто позитивні або суто негативні риси. Такі слова виступають контекстуальними синонімами. Якщо світле, чисте, безхмарне небо, можна не брати парасольки чи плаща дощовика. Одягни про всякий випадок плащ чи пальто. На дворі дме холодний, різкий вітер. Означення однорідні, якщо вжиті в переносному значенні, тобто є епітетами. Для новорічної вечірки Наталка обрала казковий, срібно-перламутровий костюм. Або найкращим доповненням до чорної сукні стане чарівне, грайливо переливчасте намисто з перлин. Якщо кожне наступне означення підсилює або уточнює, або пояснює попереднє, то вони є однорідними. Доречно підібрані аксесуари підкреслюють особливий, неповторний, індивідуальний стиль дівчини. Однорідними є означення тоді, коли перше не поширене, одне слово прикметник чи дієприкметник, а друге поширене, виражене словосполученням. Мабуть, у гардеробі кожної українки є унікальна, вишита витонченим візерунком сорочка. Також однорідними виступають означення, що стоять після означуваного слова. Гармонійно підібрані кольори одягу створюють образ вдалий, яскравий.
Неоднорідними називають означення, які характеризують предмет із різних боків. У базовому гардеробі добре мати легку чорну шкіряну куртку. Легка – сезонність чи наповнюваність куртки за теплотою. Чорна – колір. Шкіряна – матеріал, із якого виготовлено. Між неоднорідними означеннями не ставимо коми, а також не можна вживати сполучник «і». Завжди є неоднорідними означеннями сполучення займенника та прикметника, моє нове пальто, сполучення якісного та відносного прикметників, коричневий шерстяний кардиган, сполучення якісного та присвійного прикметників, яскрава мамина хустка, сполучення відносного та присвійного прикметників, золотий батьків годинник. Також є неоднорідними означення, якщо перше із них поширене, а друге не поширене. Прикрашена квітковими візерунками святкова сукня додасть твоєму образу жіночності. Потренуймося! У поданих реченнях розстав, якщо потрібно, пропущені розділові знаки. Визнач однорідні та неоднорідні означення. Твій повсякденний одяг повинен бути насамперед комфортним. Стилісти радять обов'язково мати в базовому жіночому гардеробі класичну білу сорочку, світлі й темні джинси, а також універсальний легкий кардиган або жакет. Яскравий теплий джемпер чудово поєднується з коричневими, синіми і чорними штанами. Залежно від твого типу фігури обирай широкі, вузькі або прямі фасони. Червоний, помаранчевий і коричневий кольори найкраще підійдуть для осіннього гардеробу. Натомість для весняного добирай зелений, жовтий, малиновий і блакитний відтінки. Вони створюють свіжий, молодий, неординарний образ, який, до речі, не забувай доповнювати вишуканими шовковими хустками. До літнього капсульного гардеробу додавай легку, прикрашену квітковим принтом сукенку. А от для святкової сукні найкраще підійдуть атласні, сатинові, шифонові тканини. Однорідні означення, які характеризують предмет з одного боку. Світлі й темні, коричневими, синіми й чорними, широкі, вузькі або прямі, червоний, помаранчевий і коричневий, зелений, жовтий, малиновий і блакитний, атласні, сатинові, шифонові.
Однорідні означення свіжий, молодий, неординарний, бо кожне наступне означення уточнює попереднє. Крім того, передає суто позитивне значення. Легку, прикрашену квітковим принтом, однорідні означення, перше з яких не поширене, а друге поширене. Між однорідними означеннями ставимо коми, крім випадків, коли означення поєднано сполучниками і, й або. Неоднорідні означення, між якими не ставимо ком, і які характеризують предмет із різних боків. Твій повсякденний, базовому жіночому, класично білу, універсальний легкий, яскравий теплий, вишуканими шовковими, літнього капсульного. Гарна робота! Поглянь ще раз на речення, подані на початку відео. То чому в одному є між означеннями коми, а в іншому немає? У першому реченні наведено однорідні означення, які характеризують предмет – сукню, з одного боку, усе про колір. У другому означення характеризують сукню з різних боків – стиль, розмір, форма та колір. Відчувай стиль і в правильному виборі одягу, і в коротких навчальних відео. Запам'ятай, два чи більше означень у реченні можуть бути між собою однорідними або неоднорідними. Між однорідними означеннями ставимо кому чи сполучник «і». Між неоднорідними означеннями не ставимо коми, а також не можна вживати сполучник «і». Означення однорідні, якщо характеризують предмет з одного боку, або тільки колір, або форма, або розмір, або матеріал тощо. Указують на суто позитивні або суто негативні риси. Ужиті в переносному значенні є епітетами. Кожне наступне означення підсилює або уточнює, або пояснює попереднє. Перше означення не поширене, одне слово – прикметник чи дієприкметник, а друге поширене – словосполучення. Також однорідними виступають означення, що стоять після означуваного слова. Неоднорідними називають означення, які характеризують предмет із різних боків. Також неоднорідними є означення, якщо перше з них поширене, а друге не поширене. Завжди є неоднорідними означеннями сполучення займенника та прикметника, сполучення якісного та відносного прикметників, сполучення якісного та присвійного прикметників, сполучення відносного та присвійного прикметників. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, який твій улюблений повсякденний та святковий образ. І з нами дуже цікаво вчити українську.